Коли ми працюємо по цивільним, на певних територіях, як зараз на Херсонщині, ми продовжуємо пошуки і цивільних людей, які вважаються цивільними, але це були наші партизани. Це були люди, які для себе прийняли рішення, чітко розуміючи, що це рішення в один кінець. Але вони вийшли і були коригувальниками, наводили нашу арту, і вони чітко розуміли, що їх не стане, скоріше за все. І таких людей ми шукали і на Київщині, біля Колонщини, в Макарівському районі, і знаходили, на жаль, закатованих. І зараз продовжуються пошуки в Херсонській області двох наших закатованих партизанів. Ми напряму не можемо залучатися, ми залучаємося там лише через Генштаб. Або на інших місцях ми можемо, якщо просто телефонують рідні і кажуть, ви пошуково-рятувальний загін, давайте ви приїдете тудись. Ми не можемо навіть орієнтування за правилами загону просто випустити в ефір, допоки не маємо зв'язку з слідчим. Коли ми спілкуємося з слідчим, ми позначаємо певний алгоритм дій, співпрацю і залучаємось, відпрацьовуючи під координацію поліції і в повному її супроводі. Тобто кожна пошукова підгрупа йде в супроводі поліціянта, бо лише так це законно. І це ж саме стосується, коли ми працюємо на завалах. Тобто туди не можна просто прийти, зайти, сказати, я тут буду бігати, щось там робити. Да? Є координатор, є люди, які залучають, є люди, які телефонують і кажуть, приїжджайте, ви потрібні. Ми на зв'язку постійно, тобто щось трапляється, ми зв'язуємося, кажемо, чи потрібна допомога, чекайте, ні, не потрібні, супер, молодці. Ми так ставимо такий значок, да, з керівництвом нашої області. Коли потрібні, да, ми виїжджаємо і допомагаємо.